Біжу до Катюші на свято. Осені, що довго не було маршрутки, я трошки запізнююся. Каже дідусь, він вже там з Катєю. Вона плаче, де мама з татом. Почала плакати, що це дідусь скоріше прийшов. Боже мій, ці діти. І цей транспорт. Побігли.
Білу поличкою в лісі, де осінь ступала, і травичка, і листочки золотими стали, і травичка, і листочки золотими стали. Малює і красу свою Щедро так дарує, і красу свою чарівну щедро так дарує. Я веселу пісню заспіваю, може, перестане плакать він. Я свої долоньки простягну до неба, погойдають хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба, чуєш мене, дощику, я кажу тобі. Кажуть, під дощем ростуть малята, тільки мама каже навпаки. І не дозволяє нам гуляти, бо чому сумують малюки. Я свої долоньки простягну до неба, погойдають хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба, чуєш мене, дощику, я кажу тобі. Знов на дворі дощик накрапає, і чомусь так сумно стало всім. Співаю, може, перестане плакать він. Я свої долоньки простягну до неба, погойдають хмарки голубі. Сонечко хай сяє, а дощу не треба, чуєш мене, дощику, я кажу тобі.
Вже настав зустрітись.
Давайте голосніше. Ні, осінь так не приходить, це щось не те. Це, мабуть, хмарка прийшла. І не хоче нашого свята.
Я хмаринка зла, я дощова. Веселитись не люблю, всіх дощем залью. А чого це ви тут розважаєтеся? Чи правил моїх Ви знаєте, всім сумувати, мене боятись, ні співати, ні сміятись.
Свято осені ми тут шануємо, ми для неї співаємо та танцюємо.
Бачиш, свято вони захотіли, а мене не запросили. Всіх дощем залью і осінь не пущу.
Ти нам осінь поверни, хмаринко, на свято осені.
А осінь сама не хоче йти до вас.
Дітки,
Такого не може бути.
Ах, ви мені не вірите?
ні, не віримо, правильно, дітки? Давайте.
Тоді вам дощем вас залью і осінь не пущу.
Діти, а ми боїмося дощу? Ні! Боїмося.
Не заважай. Ми до цього парасольки маємо. Ми весело танцюємо і ніколи не сумуємо.
Вдячні, Хмаринка, за те, що ти нам такий гарненький подарунок від осені принесла. Що ж, дітки, скажемо нашій Хмаринці? Дякую. І до нових зустрічей. Давайте помахаємо гарненько нашій Хмаринці.
Що є? Що є?
Я не плакала.
Ти не плакала? А чого діду сказав, що ти плакала?
Гусеня.
Ва, тільки акурат не ламай.
Мам,
Осіння колекція. Це гусениця.
ляльки.
Які ляльки?
О, лялька, лялька там є ще.
Ну да, лиш не трогай, не ламай.
Де лялька? Ось тут лялька.
Угу.
Бачиш, лялька. І ще давай покажу ще ляльку.
Да. Це Золушка з каретою.
Давай покажу ще де.
Ще є лялька.
Ще.
Вау.
Собачки.
О, Господь, кому що?
Собачки. Собачки. Яблучко.
Все, Катюша, йдемо одіватися.
Мирно готова.
Чекай, там тетя фотографірується. Катюша. Катюша. Чекай до тата, йдемо одягатися. Пішли трошки ще на площадку побігати. Яка осінь гарна. І лишаються з татом, а я на учобу.
А мама на учебу.
Да, на водінні.
Тут є головка, і там є головка.
Осінь прийшла, все уже, вона не буде чиста. Ой. Давай, злізай. А чо, грязна дуже? Ні, то дощик був. Не з'їжджай, то дощик був.
А на ножках.
На ножках упадеш, не можна. Йди сходинками злізай. Так, відучилася і тепер вже до Вікусі в школу біжу ще на збори. Такий насичений день получився. Свято було дуже гарне в Катюші. Побігли.